14 безперечно талановитих команд сільських та селищних рад зміївського району зібралися разом для того, щоб визначити кращого в традиційному молодіжному форумі. Задля цього вони показали свої вміння в різноманітних напрямках. Тому учасникам довелося і в КВК пограти, і в спортивних змаганнях позмагатися, і кулінарні здібності продемонструвати. Протягом всього конкурсу наглядачів, які завітали цього дня на центральний пляж Змієва, чекала цікава культурна програма: катання на квадроциклах, конях, гра у пейнтбол та демонстрація вокальних здібностей у караоке. Словом, кожен міг спробувати себе в чомусь новому та цікавому для себе. Наприклад, для зміївчанки Олени досвід катання на квадроциклі був першим. Впечатлення саме, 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 саме класне було дуже круто. Хочу ще покататися. найважча робота виявилася у членів журі. Вони повинні були визначити переможця серед такої кількості добре підготовлених команд. Та їхня компетентність ні в кого не викликала сумнівів. А ті члени журі, кому довелося судити змагання вперше, залишилися просто вражені атмосферою свята навкруги. Це вілікаліпна мероприятие. Очень приятно, что в наше время собственно, дети собираются, проводят вот такие вот мероприятия, отдыхают, знакомятся, общаются. Это очень важно для развития собственно, как детей, да, собственно, так и района, и э, вообще в целом для поднятия какого-то общего культурного уровня. Організатори форуму не втратили можливості, щоб наряду з розважальними заходами звернути увагу присутніх на більш глобальні проблеми нашої держави. Спеціально для цього був організований майданчик соціальної активності. За моєю спиною знаходиться площадка соціальної активності, якої є повісить інтерес конституції України, самої самоустройства України, конституції України. про містах України, такі як Гаверла. Узнать о ее нет, нет. высоте и так далее. За каждый правильный ответ у нас проводится в виде викторины. Каждый правильный ответ у нас 20, есть 20, подарок. Это да. один магнитик. У нас есть четыре разных магнита: это Змеевской район, и города Змеева, Змеево, Герб, также э, Герб, Харьковской области и один из краевидов Слобожанского, Слобожанского края, это из который находится в Змеевском районе. Як для учасників, так і для глядачів це не просто традиційний форум. Це справжнє свято, яке робить наше життя більш яскравим та багатогранним. І їх об'єднує бажання, щоб кількість подібних заходів тільки збільшувалась. І такі праздники це очень великий такої падрив для нашого для нашого города, для нашої молоді, для наших діток, для от очень хорошо, що такі праздники устраюваються. Очень правильно. Я, б, ну, Все И я бы зато я слышал правильно. просто много мнений от людей. Как бы чаще, чаще, чаще. Не раз в год, хоть бы раз в пять в год собираться ну, надо. Потому что это реально интересно, это классно. Потому что здесь ты как бы знакомишься с новыми людьми, делишься своими как бы очень прекрасными эмоциями, и ты понимаешь, что просто это реальный классный отдых. Потому что у нас такого в ПГТ, в городах, в селах так не отдохнешь, как здесь отдохнешь. Понимаете, это как бы массовые массовые типа, прогулки, массовые, как бы массовый отдых, массовые соревнования, и это очень сильно классно. Я бы за то, чтобы это было вообще каждый выходный, если на это пошло. Серьезно, потому что это реально прикольно. Нагородження переможців відбулося ввечері на центральній площі нашого міста. Цього року кращими стали учасники з чимужівки, але й інші команди не залишилися поза увагою. Кожен отримав заслужений трофей, а це значить, що наступного року на нас знову чекатиме цікава та запекла боротьба за перемогу.